На асфальті діти малювали квіти. Ті малюнки скажуть більше, ніж слова. Їм шукать не треба привід, щоб радіти, бо саме дитинство – радості пора. Під блакитним небом пелюстки яскраві, у руках дитячих крейда ожива. Знов малює літо в дитячій уяві. Під ласкавим сонцем квіти і трава. Важко жити влітку у бетонних хащах. Серце рветься з міста в далекі края. Там, де прохолода, дихається краще, і душа дитяча мріє про моря. А дорослі грають в дуже дикі ігри, так що плаче небо і тремтить земля. Вбивають природу, влаштовують війни, а ще є такі, що бездіють здаля. На асфальті діти малювали квіти, прикрашали сірість крихкого буття. Боже, дай дорослим розум мирно жити, не псувать нікому на землі життя.